Дихати, дихати, дихати!
Поддерживаем, поддерживаем атлетов.
Давай так, щоб я чув.
Дихай.
Да, відбивай, відбивай, відбивай!
Дихаєм, дихаєм, гарно. Давай взяв на груди і погнав. Бігом.
Пригай, пригай!
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Дихати.
Прошла одна минута. Осталось совсем чуть-чуть, восемь минут. Отрыв ладоней во время
Дихай, не затримуй дихання, дихай.
Видихай.
выполнения бурпи обязателен.
Бурпі, на видох вниз. Давай погнав.
Атлеты, будьте внимательны, бросайте гири так, чтобы они ни в кого не влетели. Ни в ваших соперников,
Взяв, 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 взяв!
Давай махай.
а точнее атлетов, которые выступают в паре по соседству, ни, ни в зрителей.
Давай, давай.
пятнадцать махов, двенадцать, пять,
Давай махай, давай махай.
семь минут.
Поїхав далі, давай!
Давай таз включи, тазом пахати.
Осталось семь минут.
Працюєш тазом.
Атлеты работают две минуты.
Тазом.
Давай, давай, Виталь, молодец, давай!
Две минуты атлеты уже работают.
Таз. Давай жорстко виштовхуєш.
Не закривай очі. Закривай.
Бери, бери, бери! Давай!
Давай взяв і присів.
Давай! Присяд!
Присідання. Присід.
Присідання, що ти?
Давай пішов. Сід.
Не затримуйте.
Давай!
Давай, є.
Не вбий суддю. <laughs>
Давай, бурпі, відривай ладоні, ладоні відривай! Не спіши на бурпі!
Давай, давай, включи.
Подихай, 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 не спіши!
Гарно, давай.
Локті мають
Лонцик тазом, тазом, не спиною, таз.
Давай дотягнув,
Давай.
Давай, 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 махай гирю.
дотягнув. Махи пішли, давай. Давай присід. Давай бери на груди і присідай.
Давай, папік.
Давай.
Давай, пішов.
сорок пять секунд осталось.
Давай сід. І дихай.
Атлеты, не забываем про отрыв ладоней вниз, снизу.
Давай, давай.
Если у вас не будет отрыва,
Поїхав дальше, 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 дальше.
Дальше. Давай взяв.
Бери, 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 бери.
Взяв і потягнув.
Руки не забувай.
Давай, Віталь, бери її.
Все, давай, поїхали.
Бонзик, давай бурпі, гарно.
Пішов, пішов.
Не забувай руки.
Не спиною, тазом.
Давай.
Тазом пахати. Таз. Не спина, Віталік, а таз.
Алло, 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 давай, давай, давай.
пять минут осталось. Атлеты, четыре минуты
Давай, папік.
Бонзай, закінчуй.
работают.
Очі не закривай.
Я напоминаю, это второй комплекс для атлетов-аматоров.
Давай.
Присядь, давай, присядь.
Ну, почав, почав, почав нове. Давай махай.
Давай.
Тазом пахати, не спиною, тазом.
Давай.
А!
Атлеты, буквально полтора часа назад
Давай, давай махай.
Давай, Віталь, присідай.
Давай взяв.
Держись, давай.
Нащо кинув?
Отак.
Віталь, давай, бери її.
заканчивают второй. Осталось четыре двадцать.
Давай тобі чотири повторення. Ну, добий вже. Взяв гирю.
Давай.
Пригай, бурпі, пригай, бурпі.
Відривом рук.
Все, тепер не думаєш.
Четыре минуты осталось.
Давай допахуєш бігом.
Давай, давай, ще трошки, давай.
Давай маслай. Банзай, давай взяв гирю.
Давай.
Працюй давай, не дивись на мене.
Та потім.
Давай працюй, потім будеш вмирати.
Давай.
Давай.
Бери, бери, взяв пахати.
Та не жалій.
Пахати!
Останнє коло, останнє коло, бери, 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 все.
Три с половиной минуты осталось.
Фініш, останнє коло.
Тазом, да, жорстче підривай.
Держим атлетов.
Віталь, давай, зберися.
Отак. Та взяв гирю і махай.
Давай.
Атлеты, соберитесь.
Молодець, молодець, давай.
Банзай, давай рубай.
Ще маєш сили, все добре, дихай.
І зразу береш і сідаєш.
Зразу давай.
Взяв і сів.
Та не
Бігом, бігом, взяв і сів.
Ребята, комплекс будет зависеть, будете ли вы в финале.
Давай!
Осталось три минуты.
Віталік, не розбиваєш, давай закінчуй коло.
Давай погнав бігом!
Банзай, не жалій себе, давай!
Не стій!
Давай сів!
Не стій, Віталь!
Сів, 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 сів!
Я напоминаю, мы боремся звание наиболее физически подготовленного
Тяни! Давай!
Ти можеш, давай, давай! Да, да! Вижимай!
Сів, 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 сів!
Осталось две с половиной минуты.
Бурпі! Зразу!
Давай, давай, газуй!
Та давай же відпочивай! Руки відривай!
Давай в сторону розвернувся!
Давай, тяни її!
Давай закінчуй, йопте!
Та трошки ще! Та давай!
Давай, бурпі!
Та що ти ж...
Твою маму, давай!
Давай! Банзай!
Віталіка, ну добий, блін, бігом! Взяв гирю і добив, йоли-пали!
Осталось две минуты.
Давай пахати!
Давай, давай!
Не закривай очей! Давай, не тримай її внизу!
Пішов сет зразу!
Минута сорок пять
Покричи, що не...
Я кричу!
осталось.
Не жалій себе, давай!
Сет, блін, давай бігом!
Давай ще трошки!
Взяв! Давай терпи, йоли-пали, блін! Банзай, йолки!
Стараются полторы минуты осталось.
Йоли fucking пали! Та що ти дивишся, блін? Що ти втикнув?
Замахав!
Давай махай, йоли!
Та потім відпочине!
Віталік, а ну присів!
Віталь, вставай!
Бігом!
Банзай, давай роби!
Та роби, що ти здох, йолки-палки!
Та чого ти стоїш?
Давай махай!
Давай!
Давай, сідай!
А ну махнув, йоли!
Давай ще трішки, Віталь!
Назад давай! Давай, давай, давай!
Є, давай, два!
Одна минута.
Хе-хе-хе!
Давай!
Давай, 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 давай!
Пригай, бурпі!
Бурпі, бурпі!
Бурпі!
Давай!
Ріж!
Давай, Віталь! Молодець, давай!
Банзай, давай зразу!
Не лишай!
Зразу!
сорок пять секунд.
Лишай, давай!
Давай на вынос тела!
Давай!
На вынос тела! Ха-ха-ха! Давай пахати!